Вітаю, любі друзі! Ви на каналі SLOBOJANKA. І сьогодні ми побачимо одну перлину Слобожанщини. Це Національний природний парк Гомольшанські ліси. Цей парк знаходиться в Харківській області. Через нього протікає річка Сіверський Донець, яка формує природу і колорит цього чудового міста. Однією з пам'яток Гомольшанських лісів є Біле озеро. Знаходиться воно в селищі Задонецьке. А білим називають його тому, що воно має такий сріблястий вигляд. За переказами, в це озеро монахи, казаки скидали своє срібло. Таким чином вони рятували своє майно від знищення царського війська. Чи є це срібло на дні озера, ніхто не знає, але в складі води дійсно є збільшений вміст срібла. Колись тут була пляжна зона, недалеко звідси був дитячий табір Біле озеро, база відпочинку. Зараз тут не купаються, але водичка дуже гарна, ростуть кувшинки. І також навколо є декілька баз відпочинку, які притягують людей саме через місцеву красу, через красу озера, Сіверського Донця і цього природного заповідника. Правда, красиве озеро? Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чому мені так весело? Тому що природа гарна, дійсно гарна Слобожанщина. Як приклад, подивимося одну із баз відпочинку в цій місцевості. Це база відпочинку і ресторан, і готель «Капітан Морган». Тут неймовірне повітря, такий свіжий вітерець, такі приємні запахи літні. Тут і ставочок невеликий, бесідки ресторанні.
А далі є домики, які можна орендувати і жити в них. І качельки, на яких можна кататись. Біля кожного домика є така своя качеля і своя зона барбекю. Ой, які коти тут гарні, яка у них шерсть блискуча.
Да, 1800, 2 500.
Ми з вами в Коропових хуторах і зараз підійдемо до велетенського дуба. Це така місцева пам'ятка. Отут починається стежка до велетенського дуба. Заходиш, як в казку, а далі раз і дуб винирює.
Заходи, кто хочешь. Говори, встречу, я не люблю. Такой маленький будет.
Так, дуб дійсно вражає. В нього є легенда своя, є своя назва. Називається дуб Панкрата Рябухи. Ще одна пам'ятка в Коропових хуторах – це залишки Свято-Миколаївського козачого монастиря. Монастир був заснований ще у XVIII сторіччі. Можливо, раніше, це вже в XVIII сторіччі знали про його існування. Сам монастир закрила Катерина II, тому що цей монастир був притулком для козаків, які вже були пристарілі і по традиції доживали своє життя в монастирях. Катерина II бачила в Запорізькій Січі і в казаках опозицію державності, тому вона закрила на Слобожанщині 15 монастирів, в тому числі Святогірський монастир, Зміївський Миколаївський монастир, під Харковом Преображенський монастир був в Куряжі, а також інші. Після цього монастир вже не існував. І зараз на цьому місці відродилося духовне життя, проходять служби. В цій часовні в честь Антонія Феодосія проходять служби влітку. А цей хрест на могилочки. В цій могилочці був похований козак-монах. Біля нього знайшли шаблю, хрест.
Ну, а це залишки Преображенської церкви. В монастирі було три церкви – Преображенська, Миколаївська і Антонія Феодосія Печерських. На залишках козацького Миколаївського монастиря побудована нова церква в честь ікони Божої Матері Скоропослушниця.
Такого туалета отродясь не видела.
Біля церкви є така гарна намальована картина прямо на заборі. Два ангелочка. Головна пам'ятка природна і взагалі локація в Коропових хуторах – це Козача Гора. Саме тут починається підйом на Козачу гору.
Так що там заборонено.
Спочатку підйом на гору крутий, потім більш повільний, але попереду нас чекає дуже красивий вид на Харківську Швейцарію. По дорозі у нас полоса препятствий, перевірка на молодість. Хто молодий, перестрибує, хто не дуже молодий, пролазить знизу.
Вот я Не, я лучше извините. А вдруг перелезешь то на пенек. <laughs> Да. Зачепишься. Аккуратно, вы зацепляетесь.
Ой,
Мама дорогая.
Так, всі молоді.
Да. Ой, еще попу сюда, сюда, левее, левее. Все, левее. А Валя снимает. Платок кто потерял?
Супер, молодці.
А платок потерял кто-то.
Ще один тренажер спортивний.
Валя, это надо сфотографировать.
О!
Какая, вот что значит молодость? Современные.
Так, десь пролізли, десь переступили, десь перелізли, а десь обійшли. Піднялись на Козачу гору за переказом. Монахи-козаки з Миколаївського монастиря, рятуючись від царського війська, стрибали з цієї гори. На жаль, погибали, але для них краще було загинути, ніж потрапити в полон до військових. Тут завжди багато людей. Тут дуже гарний обзор на Сіверський Донець, на Гомольшанські ліси. І цю місцевість називають Харківська Швейцарія.
Я что за така
Така краса відкривається з Козачої гори. Видно Сіверський Донець, бази відпочинку, природні пляжі піщані з натуральним річним піском.
Я хочу глянути. Не надо.
Коріння таке цікаве дерев. Тут, востаннє помолившись, з Україною простившись, представлялись душі Богу і в останню дорогу забрали з собою волю, щоб послати кращу долю Божих рук народу нині, нашій славній Україні. Одною з візитних карток хутора є ресторан «П'яна хата». Він знаходиться на перехресті. Біля нього є міст через Сіверський Донець, Березовий гай. І всі, хто проїжджають в Коропов хутор, обов'язково це місто проїжджають, тому його знають всі. Тут дуже колоритні інтер'єри на дворі, біля ресторану і всередині. У кого є бажання, можна буде зайти подивитись. А що ти нам розкажеш таке цікаве? А ще біля п'яної хати є пляж. Залізний міст через Сіверський Донець. І така тераса із столиками. Якщо є бажання, можна замовити собі столик тут, прямо з видом на річку.
Нам запропонували екскурсію на катері по річці Сіверський Донець. Зараз поїдемо кататись. Так, ми відправляємось, поплили.
Я вам расскажу за период. Это чуть раньше, как если вы начали. Ей рассказывали. Ну, я остановлюсь, чтобы вы слышали. Ну, в каком месте хорошо.
Я про таку прогулянку навіть не мріяла. Так, тут у нас дача Кернеса.
Видать, а детки приезжают и устраивают здесь спортивное шоу. В общем,
Оце отут спуск із Козачої гори.
события происходили с 1770 посуду, оловянную, серебряную, но от перевернутых човнов эта посуда.
Ми повернулися з нашої подорожі, припливаємо до берега. Це було супер круто, я цього не очікувала, але я мріяла про таку подорож. Все було класно, супер. Пройдемо через міст, через Сіверський Донець. Є така місцева традиція. На цей міст приїжджають свадьби, і наречений повинен перенести свою наречену на руках через цей міст. В тому місці, де в нього закінчуються сили і він зупиняється, вішають замочок. І зараз подивимося, де ж у нас висять замочки. Ну, ось на початку мосту кілька замочків висить. А всі інші замки з другого кінця мосту. Оце їх тут аж стільки висить, оце стільки наречених несли на руках свою невесту. І аж куди доносили, через міст переносили.
А за мостом на іншому березі Сіверського Донця знаходиться березовий гай. Ще одна пам'ятка місцева. Він був висаджений в середині ХХ століття. Це місто для відпочинку з бесідками і столиками. Зона відпочинку і для фотографій. Ну і також є вихід до Сіверського Донця і невеликий пляж. Ще одне цікаве місто на хуторі – це готельно-ресторанний комплекс «Сова». Це найбільший комплекс в Коропових хуторах. Тут, бачите, велика парковка, багато машин. Там цікаві будиночки для проживання, є фотозони і просто місто для відпочинку і релаксу. Зустрічає він нас такими воротами. Тут велика територія цього комплексу. Є ресторан, є бар, є будиночки, які можна орендувати. Зона відпочинку. Я завершу сьогоднішнє відео. Закінчується сьогоднішній відпочинок, релакс, ретріт, як завгодно це можна назвати. Але це відпочинок на нашій Слобожанщині, в нашому рідному середовищі. Обожнюю наш Сіверський.